Відомий російський клоун і заядлий Z-патріот Юрій Куклачов видав хворобливу тираду стосовно винних у теракті в концертному залі Крокус Сіті Хол у Підмосков'ї, що стався увечері двадцять другого березня. Кремлівський блазень не сумнівається, що за цими подіями стоїть Захід і Європа, з якими нібито бореться Росія в Україні в межах так званої спецоперації. Саме тому одіозний путініст закликав державу-терористку дати потужну відсіч, тобто бомбити європейські країни та США. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Росія повинна дати потужну відсіч усім брудним і нечестивим людям, які стоять за знищенням чистого і прекрасного, видав клоун. Його процитували російські пропагандистські ЗМІ. Атака терористів наочно показала, з ким ми боремося під час ес ве о. Наш народ зараз побачив, що з нами зроблять Захід і Європа, якщо вони, не дай Бог, нас переможуть. Вони нас будуть як куріпок розстрілювати, вони будуть імплантувати в нас чіпи, щоб ми були їхніми рабами. Дуже все ясно, поділився своїми хворими фантазіями клоун. Куклачов впевнений, що події в Крокусі стануть мотивацією для росіян об'єднатися та встати проти загниваючого Заходу. У союзниках Росії клоун бачить мусульманський світ. Він переконаний, що росіяни, на чиїх руках тисячі невинних смертей українців, мають стати ще більш жорстокими. Весь західний світ проти нас ополчився, а мусульманський світ навпаки за нас. Тому що вони зрозуміли, що не можна довірятися людям нечестивим, брудним, байдужим, які все будують на знищенні чистого і прекрасного. Ми ще жорсткіше повинні з ними розмовляти та не щадити. Вони збираються ракети далекобійні давати. Ті, хто дасть, злочинці, значить їх треба теж бомбити. Навіщо чекати? У європейських містах усі сидять ситі, п'ють шампанське. Коли вони зрозуміють, що до них може з Сибіру прилетіти наша ракета, усвідомлять, що ми не цуценята, яких можна розстрілювати, а ми люди сильні і потужні, які можуть дати дуже серйозну відсіч. А тих, хто особливо уявляє, можна на якомусь острові втопити, щоб не заважав на обрії і смуту не вносив, видав Куклачов. Терористів, які, власне, і розстрілювали людей в Крокус Сіті Холі, клоун винними не вважає. Він коментує, винні не ці, які стріляли, вони безмозкі істоти, більше винні ті, хто їх знайшов, хто їх скеровував. Вони знайшли чудовиськ слабодухих і отримують за це по повній.
Нагадаємо, що російські пропагандисти тим часом намагаються звалити теракт у Крокусі на київський режим, а версію з нібито причетністю України до подій підхопили також офіційні особи Р Ф і силові структури. Російський диктатор Володимир Путін не втримався від розповідей про український слід під час свого звернення через майже добу після стрілянини. А російські пропагандисти у той час поширили інформацію про те, що на стоянці біля концертної зали перевіряли підозрілий білий мікроавтобус із українськими номерами старого зразка. Зокрема, про це написав топ-пропагандист Володимир Соловйов. Він розповсюдив відео Росзмі, на якому видно цей транспортний засіб. Є ймовірність, що на ній приїхали терористи і машина замінована, написав пропагандист. Цікаво, що на відео перша частина номера була розмита. Видання «Нехта» повідомляє, що в результаті номери на машині виявилися білоруськими. Справді, ці номера схожі на білоруські, порівняйте з першим номером на другому фото. А перші ці цифри з прапором на номері, схоже, спеціально замазали, зазначали у розпабліках. Друзі, а що про це думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам з просуванням. Дякуємо вам за перегляд.